Завжди хочеться нового матеріалу, якісних схем, щоби складати абсолютно нові твори, такі, яких іще не було. Так от, альбом «Збери собі українське» – це переважно авторські схеми, доповнені традиційними, аби ви могли зібрати собі абсолютно нове, абсолютно унікальне, щось цікаве. Це може бути одяг, це може бути речі побуту, такі як серветки, скатерті тощо. В альбомі кілька видів чорнобривців. Подивіться, будь ласка, всі розділи альбому. Зробіть для себе висновок, чи хотіли би ви мати таке у себе на книжковій полиці для вишивання. Дякую за увагу!